І так, продавець Showoroom придбав у них такий ремінець такого бренду. Постараюсь дуже коротесенько сказати в чому. Це би відео не було, якщо б мене не обурювало те, що відреагували на мій негативний відгук, але відгук був ціль в тому, щоб сказати правду, не якась агресія, ні в чому. Коротше, позвонили, сказали, ну, розумієте, можливо, ви не розбираєтеся, але це шкіра. Я сказав, що я, коли порізав, вже зрозумів, чому ви не повернули. Коли я вже порізав, зрозумів, що це не є шкіра. Потім мене стало запевнити в тому, да, там не все шкіра, хоча в описі там шкіра, там не написано, що змішаний матеріал чи частково шкіра. Коли я дзвонив, замовив, я запитався, це шкіра? Мені відповіли, що так. Ось, і, ну, не знаю, шкіра, в принципі, вона не має свойства такі, як резина, вона не рветься, в принципі, ну, і не плавиться. Це вже точно. Це вже я точно знаю. Ось. І сказав, ну там технологія, там не можна зробити, щоб тут була шкіра і там шкіра, щоб їх з'єднати, там десь посередині шкіра, це вже замінники якісь. Хоча я придбав шкіряний матеріал, і в описі так само було написано. До фурнітури. Фурнітура, в принципі, все окей, але лише за фурнітуру я переплатив, мені здається. І хочу для продавця, напевно, і для інших покупців, щоб ви знали, зрівняли, що є шкіра, як вона, це цілий кусок шкіри, як вона виглядає, ось чорний варіант. І зараз покажу ось ще такий варіант, коричневий. І ось як виглядає справжня шкіра. Ну, чомусь вони сказали, що це технологія складна, щоб зробити повністю шкіру, але ось італійці якось це змогли зробити. Дуже старий ремінець, він дуже давно у мене. Якось вони змогли і тут поставити шкіру, всередині шкіру, і з цього боку так само шкіру, і повністю шкіряний ремінець. Розбирайтесь в шкірі, купляйте у перевірених покупців. До речі, спробував його покрутити, тут взагалі нитки порвалися, щось дуже тонесеньке, дуже дешеві. Ну, не знаю. Думайте.